Чув історії, скажімо так, да? Особисто не дуже багато людей знаю. Чув історії, коли люди приїжджають, вони зробили класний бізнес в Україні. Там була одна людина, вона фарби почала возити з Європи, продавати, і вона зробила дуже класний, крутий бізнес в Україні по фарбах. А, і заробила там сотні тисяч доларів. Він такий в Америку, все, зараз в Америку покоряємо, тут все, коротше, все, все буде чітко. За рік він потратив сто тисяч доларів і поїхав. <laughs> Розумієш, да? Тому що інший менталітет. Тут компанії мільярдні, які виробляють і продають ці фарби, вони на кожному крокі. Е, е, людина, яка фарбує, вона, її дід, її батько там купували, і він там купує. І заставити його купувати в когось іншого, навіть якщо це буде на двадцять відсотків дешевше, або краска буде на двадцять відсотків краще, він не буде цього робити. Тому що його дід, його батько і він там купували, купують і будуть купувати. І воно їм не потрібно. Тобто люди, вони звикли до системи, до сталості, тому що Америка не воювала, тут все було рівно, стабільно, завжди склалася культура, звички. І деякі речі емігранти приїжджають і такі: о, оце класно, зараз тут всіх американців, вони зараз тут, тут така ідея, бомба.